Яку ж саме релігію втрачає ліричний герой пісні R E M Losing My Religion?
I thought that I heard you laughing. I thought that I
Losing My Religion – це вислів, який використовується тільки у Південних Штатах Америки і означає втратити терпіння. А от режисер кліпу вирішив буквально інтерпретувати назву і використав у відео алюзії на біблейські тематики, а натхнений був творами Габріеля Гарсія Маркеса, Караваджо та Тарковського. І кліп для дев'яносто першого року став дійсно знаковим, зібравши купу нагород. Соліст і автор тексту Michael Stipe проводив аналогію цієї пісні з Every Take You Breath гурту The Police у тому сенсі, що вона так само про одержимість коханою людиною. А ще цікаво, що основна мелодія зіграна на мандоліні, на якій на той момент вчився грати гітаріст гурту. Пізніше він зазначав, що якби вмів би грати на той момент на цьому музичному інструменті, то навряд чи би використав саме таку послідовність акордів.